Я ще сама не бачила. Ну, що вам скажу, друзі мої? Ця людина не отримала кошика. Я вже бачу по прізвищу. Ну і добре. <laughs> Не отримала кошика, тому, відповідно, вона поїде на автомобілі. Це не жінка. Єдине, що скажу, але я сподіваюся, що в цієї людини є кохана жінка, і вона також є присутня ця людина. Якщо ні, буду знову ж таки телефонувати і, не знаю, людині просто швидше сказати, це не ви. Петро Володимирович Степаненко! Петро Володимирович є присутній? Є! Є, є, є чи нема? Петро Володимирович, я не чую цих оплесків. О, бурхливі оплески! Петро Володимирович Степаненко отримує машину! Петро Володимирович, ваш паспорт. Оця дитина, оцей хлопчик, якому, не знаю, рочок, як його звати? Ще раз, Ярослав, він вам витягнув цей чек, я не знаю, там всі гроші, що в кишені, все віддає дитині. Ну що ж, ми вітаємо всіх жінок, всіх чоловіків з весняним святом, перш за все, дівчата, будьте здорові, будьте щасливі, будьте завжди кохані. І, звичайно, радості вам, щастя, гарних подарунків, квітів, поцілунків від чоловіків. І рукавичка завжди з вами. Пам'ятайте, що акції відбуваються дуже часто. Головне, приходьте і будьте з рукавичкою.